Більше 30 років тому рідні не дочекалися з Афганістану воїна-інтернаціоналіста Леоніда Усіка. Боєць АТО Олексій Калюжний загинув у вересні 2014-го. Обидва вони назавжди залишаться у пам'яті людей героями, що віддали своє життя, виконуючи військовий обов'язок. Аби вчергове вклонитися їх мужності та віддати шану, у закладі, де кожен з хлопців свого часу здобував освіту на честь звитяжців, встановили меморіальну дошку.
Вони ніколи не були знайомі та й не могли, адже перший пішов з цього світу раніше, ніж другий народився. Та спільного у них було чимало – рідне місто, один навчальний заклад, непересічна мужність і доля – загинути героями.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Олексій Калюжний загинув на сході України, виконуючи обов'язок, обороняючи цілісність і незалежність, суверенітет нашої країни. Усик Леонід загинув в Афганістані. В різні часи в стінах нашого навчального закладу вони опановували саму мирну професію будівельника. Учнівський педагогічний колектив вийшли з пропозицією про встановлення меморіальної дошки з метою вшанування пам'яті загиблих воїнів.
На урочисте відкриття меморіальної дошки зібралися люди, які просто вдячні обом звитяжцям за їх подвиги, і ті, кому пощастило знати Леоніда чи Олексія особисто.
Повернувшись з Афганістану, я прийшов працювати директором цього училища. І отак на лінійках перед початком занять ми збирались, дивились в очі. Закінчивши, Льоня Усик отримав з моїх рук диплом. Ну, хіба я міг подумати, хоча знав, що війна йде.
Я з ним познайомився в кінці березня 2014 року, ну і був знайомий до дня його загибелі. Відкладував своє весілля, яке спочатку мало бути в травні, ну тоді в зв'язку з мобілізацією переніс на вересень. І він знав, що вже йому до весілля залишилось зовсім небагато. Ну все рівно, коли ми другого увечері виїхали з того табору, переїхали в більш безпечне місце. А третього нас забрали, потрібно було їхати, забирати остатки майна, машини, які не змогли в перший день вивезти. І він сам, він напросився просто, я поїду хлопцям поможу і все. Така це була людина.
Життя людей віддані для свого народу, для того, щоб утверджувалися принципи добра, справедливості, людяності, гідності.
Вони не мають бути забутими.
Молоді, сильні та мужні. Такими полишили цей світ обидва герої – воїн-інтернаціоналіст та боєць АТО. Всі ж, хто прийшов їм вклонитися, впевнені, найменше, що можуть зробити – зберегти пам'ять про них для прийдешніх поколінь.